Представляю вашій увазі трьохкімнатну квартиру по вулиці Чорновола. Квартира знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Дивіться, як тут все гарно зроблено, тільки власники зробили ремонт. Площа квартири 68 метрів квадратних. Це ми заходимо в таку першу спальню кімнату. Тут є балкон. Опалення в квартирі власне індивідуальне. Це є друга спальна кімната. І це є третя кімната. Велика. Вітальна. Поставлений якісний ламінат. Квартира є дуже світла, простора. Тут є засклена лоджія. Заходимо з вами в кухню. Стоїть двохконтурний котел.
І є вихід з кухні на цю лоджію. Санвузол роздільний. Це є ванна кімната. Є ванна і душ. Пральна машинка, холодильник. Все залишається. І туалет. Тут місце для гардеробної. Все продумано, гарно зроблено. Продається отака квартира. Більш детальна інформація буде в оголошенні про цю квартиру. Дякую за увагу.